Дівчатка, добрий день. Ярослав, журналіст. Хочу вас запитати, що ви сьогодні тут робите?
Ми прийшли на презентацію журналу.
А ви є місцеві жительки, так?
Ні, я не місцева, вона місцева.
А ну що вас цікавить?
Дізнатися більше.
Дізнатись про журнал «Наша спадщина», дізнатися більше, прочитати.
В замку маєтку Лянцкоронських, так?
Ну, напевно, я не знаю, ми...
А ви знали, що тут є такий маєток, правда?
Так.
Знали.
Напевно. Та ясно, що вона знала, вона мешканка.
Е, мешканка та мешканка знала, я розумію, але от дивіться, дуже приємно, що в такому місці, як Розділ, є така перлина, і вона так занедбана. Бачите, люди хочуть, як то кажуть, відновити, щоб тут була туристична мека.
Але дуже шкода, що люди почали про це думати тільки в час війни, було б набагато крутіше, набагато популярніше було б приїжджати сюди не в час війни, а до того.
Супер буде, правда?
Культура зараз тримається на багато.
Дуже гарно, дякую вам. Хочу вас запитати так коротко на початку, щоб глядачі в YOU TUBE могли зразу знати, що тут сьогодні відбудеться.
Коротко, сьогодні, десятого червня, у возівні Палацу Живоцький-Лянцкоронський відбувається презентація сорок першого видання періодичного журналу «Наша спадщина», яке присвячено громаді Новороздільській і її спадщині. Там велика частка е, є про матеріальну, нематеріальну культурну спадщину, зокрема про селище Розділ, зокрема про палац Розділ. І про мешканців Роздолу Івана Кривецького, про фотографиню Ярославу Шимборську, про інших людей.
Все не розповідайте, бо най буде секрет.
Так, все, так, тримаємо інтригу.
Нехай дивляться люди весь контент і буде цікаво.
Так, переходьте купляти собі. Ми вважаємо, що це сорок перше видання «Наша спадщина» мусить мати вдома кожен, поважаючи себе, роздолянин.
Ось тут має відбуватися зараз презентація, як сказала пані Гануся, будуть розповідати, презентувати.
Я давно не представлявся як пан місцевий, то мені дуже сподобалося. Одна пані запитала, що я тут роблю, то я нагадаю кільком, які мене давно не бачили. Мені вже сімдесят п'ять років, я народився в Роздолі, і двадцять п'ять років я був народним депутатом, як у вас, в Миколаєві і в Новому Роздолі. Про спадщину, ми ж говоримо про спадщину. От я хотів, щоб той пан, який є головним редактором, не встав, бо я його буду хвалити. Я скажу вам, що я його знаю понад двадцять п'ять років, ми є з часів Чорновола у владі. І він перебрав двадцять робіт. Він був тоді нервовий, засмиканий, поки я його не побачив недавно. Щось з Андрієм сталося. Він став спокійним. Знаєте чому? Він віднайшов себе. Він сьогодні займається прекрасною справою спадщиною. Окрім того, що я тут в Роздолі живу, я ще є сусідом Єдиним графа Лянцкоронського. І відповідаю пані, бо ви хочете конкретні речі, а не теоретичні аспекти, які я не можу змагатися зі своїми друзями, з докторами історичних наук, і з дипломатами, і з тими, які себе знайшли. Пам'ятник, один із скульптур, дуже ймовірно, є на дні озера, там, де я живу. Легенда говорить, що комуністи викидали багато речей, яких вони не могли вивезти, кудись викидали. Поки я п'ять років тому на схилі не знайшов тесані каміння, які свідчать про те, що вони є основою пам'ятника. Я маю терпіння, я чекав, поки в Роздолі щось зміниться. А на підтвердження того, що вони це вивезли і втопили в озері, я дуже часто розмовляв з бабусею, яка жила поруч. Ніхтось не знає, це була дружина першого голови Роздільської сільради Калашнікова. Його дружина, яка працювала тут, в будинку відпочинку і в санаторії. І працювала, здається, головним бухгалтером. Вона мала дуже велику вагу. В тих розмовах, ні, ну добре, посаду я міг забути. І може бути, що в дев'яносто років, коли я з нею розмовляв, вона могла дещо не пам'ятати. Але сам факт, що тоді, на початку, коли вона приїхала, таке робили, вона підтвердила, і врешті я знайшов. Я хочу ті каменюки, щоб їх хтось забрав. Я хочу, щоб, можливо, водолази туди опустилися, і, можливо, там є скульптура, яка коштує більше, ніж то приміщення. Але чого я тут стою з квітами, так я розкажу. Я, користуючись тим, що я давно вас не бачив, я хочу при вашій присутності, де нема. Ага, є. Я хочу освідчитися жінці, яку я ніколи не бачив. І з якою я не знайомий, хіба спростує.
Але ви знову сусіди через паркан.
Я ті квіти нарвав тільки на що в себе, поклав на крісло, дивлюся, якийсь мотор бігає і каже, заберіть ті квіти собі на коліна, тут хтось сяде. Вона ще не знала, що це її квіти. А виявилося, що я ту жінку, яку я ніколи не бачив, я її не бачив вживу, даю вам чесне слово.
Я вас бачила, тому що я пощу на Фейсбуці ваші дослідження. Я про вас знаю все.
Та ви можете, та ви можете постити в Фейсбук, я того не знаю, у мене немає інтернету. І через то я, я говорю правду. От бачите, тут сидять четверо друзів, які мене знають двадцять п'ять років, сумніваюся, що вони стануть на вашу сторону. Я вас не знаю, я з вами не знайомий, але я вас люблю вже п'ять років.
Ваш староста Тарас, який зараз воює, був моїм молодшим товаришем. І ми тут на веранді пили чай, і він мені розказував про всі події, бо нема колишніх депутатів. Вони як заразилися чимось, то вони цілий час хочуть знати, що робиться в Роздолі. І Тарас мені каже, ні-ні-ні, по батькові говорив, бо молодший, Олекса Миколаївич, в Роздолі появилася жінка. Ну, появилася жінка, яка жінка що робить? Гарна жінка, каже. Ну добре, а що вона робить? Ходить, щось шукає. Знаєте, депутати, вони в минулому є трошки, ну, неправильні люди, вони про себе думають вище, ніж вони були насправді. Я подумав, може вона мене шукає. Тоді, п'ять років тому. А виявилося, що ні. А виявилося, що вона шукає себе. І кожну річ, яку вона починала, я про неї знав. Тому що пив чай з Тарасом, він мені розказував. Я про себе її п'ять років тому,
То так, так ось як по роздолу розходяться плітки.
я її, я її називав про себе так само. Мені ніхто не казав. Я її назвав Гануся. А виявилося, що її вже пів Львова і весь Розділ так називає. І через то я беру тих своїх панів як свідків моїх і
Люди вже мучаться, освічуйтеся мені в коханні і буду людей відпускати. Фотографуй. Все, я дуже дякую.
я називав, я називав,
Так, книжку, книжку для реклами. Для чого ви збирався? Популяризація видання.
я не розумів, хто нас буде знайомити?
Гануся, але трошки змістіться зі світла того.
Андрій, ти?
Так, все. Фотографія, давайте, так, фотографія.
Ні-ні-ні-ні, то ще не закінчилося. Ми дістали такий дозвіл від графа, бо граф та від Лянцкоронського, бо ти тоді, коли би ви працювали в нього керуючою справою, без нього ніякі дозволи не прийшли би.
Від якого з них?
Ми той дозвіл маємо. Четверо моїх свідків тут як е, свати. Вони сьогодні зі мною прийшли, і я сватаюся. Але сватання то така довга справа, може тривати рік-два.
Просто експрес-курс, експрес.
Так, головне, що ті квіти свідчать, що я ту жінку врешті впізнав. Ніхто мене не познайомив. Я її п'ять років люблю і вас закликаю. Вона вартує своєю працею, своєю енергією. Взагалі Україна під час війни таких жінок потребує дуже багато. Будемо їй допомагати. Вітаю.
Все, дуже дякую. Е, неочікувано приємно. Все. Товариство, дуже, дуже вам дякую, що прийшли. Е, у Вайбері все буде, і в Фейсбуці буде. Фейсбук Палац Розділ. Підпишіться. Ми вас фоткали сьогодні весь вечір. Все, дуже вам дякуємо і запрошуємо до, до співпраці, дружби і партнерства.